Усім привіт! Як видно із назви ролика, сьогоднішня тема окопні свічки, тобто виготовлення окопних свічок. Ну, річ вроді би не складна, але ми, почавши їх виготовляти, стикнулися з певними нюансами. І думаю, що для тих, хто теж буде робити, то цей ролик дасть, можливо, деякі відповіді на деякі питання, щоб не тратити даром час. Ну, покажемо, як ми їх робимо. Відразу хочу сказати про свою позицію, тому що, напевно, будуть запитання. Особисто я не приймаю участі у воєнних діях, так як тримаюся християнського нейтралітету. Ну, це моє особисте рішення, за яке я несу відповідальність особисто, як перед Богом, так і перед людьми. Це моє рішення і моя відповідальність. Але як християнин я вважаю, що обов'язок, кажуть, по можливості допомогти ближньому або нужденному зігрітися, поїсти і так далі. Тому займаюся цими свічками, тому що є родичі на фронті, які зараз воюють. Ну, їм остро потрібна допомога, тому що в окопах сиро, холодно, ну і хоча б така свічка. Також висилаємо там ці стільки такі хімічні, що вони гріють там всякі теплі речі, по можливості допомагаємо. Ну, вернемося до свічок. Робимо їх, заливаємо у різні консервні банки. Ну і моя робота та якби більш заключається роботою, підготовкою до цієї тари, тому що банки дуже різні по висоті, по ширині. Ну, як показала практика, там ми вже зв'язувалися з волонтерами, ну і є обратний зв'язок з тими, хто їх використовує, ці свічки. Виявляється, що має значення дуже велика висота цих баночок, тобто їх треба підганяти під певний розмір, чим я зараз і займаюся. Ну, а дружина вже вдома робить склад, там теж виявляється просто віск, воно не зовсім добре і правильно. Треба давати більшу частину парафіну, там дається ще стеарину, там теж дружина більше розкаже вдома, як буде тулити. Я теж зніму там деякі нюанси. А зараз покажу, як обрізати просто і швидко можна баночки і готувати до заливки.
Отже, баночки. От бачимо таке, ну, там приносять хто, що може, як кажуть, зносять сусіди, знайомі, як кажуть, родичі. Банки, вони є різні. Бачимо і такі високі, і трохи нижчі, ширші, вужчі, маленькі зовсім є від риби просто. Ну, оці вони трошечки маловаті, ну, обрізаємо. Тобто оптимальний варіант, от я вже тут обрізав, от показую. Оптимальний варіант, от я обрізав вже ось таку баночку. Показала практика 6 см. Тобто, отакої ширини, трошки ширше, це там від горошка, скажімо, баночка, то такої свічки стає на 4 години. Яка, якщо її поставити в буржуйку, вона взагалі дуже гарну температуру дає, якщо десь там в бліндажі, чи, скажімо, так як дехто там займає там підвали зруйнованих будинків, то такої свічки стає на 4 години в буржуйці, на ніч 2-2,5 банки стає нормально. Якщо, скажімо, людина приходить десь вже з наряду, кажуть, з дежурства, то треба просто просушити там портянки, там шкарпетки, ще заварити чай, то така маленька, ми теж обрізаємо, то там воно на годину стає. Скажімо, теж така маленька, щоб не витрачати велику, теж вона стає в пригоді. Така свічечка. Чому 6? Тому що пробували 6 см, якщо заливати таку, то воно трохи горить, а в кінці вона не догорає, воно там тоді гаситься і там плавиться, шкварчить, коротше, воно толку з того мало. Тому треба різати на 6 см все. Ну, ті, що менші, то вже менші, то менші, але просто скоріше згорає, але воно горить нормально, якщо воно менше по висоті. Ось такі нюанси. Ріжу, зразу покажу на звичайній циркулярній пилі. Просто поставив на різак по металу диск, як кажуть, і виставив лінійка 6 см. Ну і зараз просто покажу, як воно йде досить швидко. Досить швидко, гарно воно ріжеться. Ну, запускаємо станочок.
От що у нас вийшло. Бачимо, всі вони вже рівненькі, 6 см. Це відходи, це вже мусор піде. Ну, обрізається досить швидко, це буквально ці, то я тут 15 хвилин ти це обрізав. Можна і скорше. Але проблема що в тому, що вони, як кажуть, тепер дуже острі. От бачимо, ці краї дуже острі. Ну і відповідно, щоб не покалічився хтось. Навіть ми, коли це заливаємо, коли пакуємо, то і потім хлопці, які використовують це, не може таке бути. Значить, треба його зашліфовувати. Ну от пробував я вже різними варіантами. Всі ці круги, там, болгарки, шліфувалки, ці всякі, ну воно, як кажуть, не дуже щось воно йде добре. Дійшов висновку, що найкраще вручну це зашліфовувати наждачкою. Ну, але це довго. Це зараз мені треба години дві, а може і більше, десь 2,5 години треба тут сидіти і ото все шурувати. Цей край весь зашліфовувати вручну, як кажуть, ну, така робота, як кажуть, приходиться це робити. Ну і потім вже, коли зашліфуюся, заберу відвезу додому і там вже далі покажу, що ми робимо далі з цим всім. Ну, стосовно пасіки. Пасіка зимує, запакували, каже, бджілки відпочивають, так що там вже такої роботи немає, лише треба буде десь на днях поїхати буде зібрати підмор. Відносно вуликів, то така ситуація з цими подіями неопределенна, тому так якби зупинився, що далі не розвиваюся, кажуть, зупинив виготовлення вуликів, далі поки що нічого не роблю. Відносно цього, то, що я підтримую, ремонтую тільки корпуси деякі. Ну а так, на пасіці зараз, наприклад, треба буде дуже багато ще перебирати рамок, перетоплювати їх віск.
І там багато роботи. До речі, відносно воску, як виявилося, що на ці свічки, то самий віск не можна давати, бо воно не дуже добре так горить, трошки стріляє, як кажуть, і воно дорого відносно виходить. Якщо віск продати і купити парафін, це в 3 рази дешевше, ну тобто в 3 рази більше свічок можна зробити, і вони краще горять, дають більшу температуру, ну це там більше дружина пояснить. Тобто зараз задача теж відблокувати рамки, перетопити це все, ну і відповідно продати, купити парафін, тому що там посилка парафіну, ми там по 10 кг виписуємо, там воно виходить щось 1200 чи що. Тобто 120 приблизно виходить кілограм. А віск кілограм там 350 можна продати на базарі, навіть під 400. Ну 300 так, якщо здавати. Тобто вигідніше в 3 рази це. До речі, коли формую, ну, коли перебираю рамки, то виникала вся в мене проблема, що перга була, треба було там чимось вбивати, ну і відповідно ну, тими розбивав трошечки, ну, морозиться соти там з пергою і розбиваєш їх там тими міксерами, ну, то щось мені не дуже то пішло. Тому нарешті дійшли руки, зробив ось такий млинок. Ну, це мотор взяв від водяної помпи, у мене там накрилося, поставив нову, а це лишився мотор нормальний. І ну, це з інтернету я там передер, там десь був ролик, що, тобто це каналізаційні труби, тут на хрестовині такі 4 шпильки, там таке посадочне місце, упорний підшипник стоїть, в ньому впирається вал, який отут кріпиться, якщо видно. Де тут? Отут. Отут видно, там є вал до мотора приєднаний. Ну і на тому валі навхрест посверлені дирки, вставлені шпильки, тобто такий їжак, він крутиться. Ну, тут засипаєш, кидаєш ці кусочки перги, воно палить і зразу під той млин на оборотах воно б'є, що тут, і далі там воно аж доці йдуть ці палички, воно перебиває, ну і висипається. Дехто там робить ще пилососи різні, там якісь видувати, то все, ну я попроще. Мені головне це перебити, що лишилось кусочки, ще раз кинув, перебити на труху. І потім вже, ну тут є, як кажуть, от роздільна решітка, зроблю рамочку, вже посолив, треба буде зробити просто таке сито, кажуть, скрутити ще, щоб сіяти, то якраз перга випадає, той шлак лишається, а потім ще мілкіше сито, щоб вже то, що мілке просипалося, ще то теж відсіяти. І буду вже, як кажуть, пробувати, десь я попаду вже в село на Пасху, буду цим займатися.
Ну, а в майстерні от зараз займаюся теж на продаж. Це заготовка на тару для меду. От така склею з сегментів, тому що такий матеріал великий важко висушити, там воно і нема такого, воно тріскає, кажуть, проблеми. А коли з двадцяточки сегменти склеїш ось такі заготовочки, це для бочівок такі бочечки, ці трошки нижчі, це для глечиків, як кажуть, от такі сегментне, воно висихає. І потім вже, а до речі, в мене тут є от такі глечики, точу, видно. Видно. Ось такі глечики. Ну, тут ще треба дно вклеїти, ну і кришечку зробити. Ну і потім воно тут випалюється, там різні малюнки такі симпатичні. Ну і лакується, з середини спеціально там є воскове таке покриття. І вже для меду. Ну, у мене там вдома є партія, то я буду вдома, то покажу, яке воно вже готове виглядає. Ну, от такі наші справи. Зараз йдемо шліфувати ось ці консерви, бо бачимо, вже треба заливати. Там вже зв'язувалося там з фронтом, то не закінчується, треба вже посилочку другу штук 100 вислати їм. А це також мішочок баночок на обрізку на наступну партію. Це постаралися односельчани моєї дружини, зібрали по селі теж ці баночки. Поїду вже на слідуючий місяць, вже в новому році. То слідуюче включення вже вдома покажу, як воно виходить вже готове. Ось підготували, верніше продовжуємо процес заливки окопних свічок. Частинку вже залили, там інша партія, якраз показую, вже нагрілася.
Так, віск уже розтопився. Наливаю його в таке горнятко, щоб не зализувалося.
Ну, це ж не віск чистий, це.
Це є суміш парафіну і воску. Парафіну дається 70%, а воску дається 30%, можна 20%, а 80% парафіну.
Чому? Тому що,
Тому щоб воно краще тримало тепло, це сприяє кращому горінню і довше горить. Якщо додавати воску, йде вища температура нагрівання. На такій свічці можна підогріти собі чай.
тобто розумієте, що хоча ми пасічники, воску у нас достатньо, але купуємо спеціально ще парафін, тому що воно, як розказують нам волонтери, які це все возять, кажуть, що воно краще горить, краще дає температуру, тому крім воску треба ще й парафіну багато більшу частину давати.
Ну, то, що стерчить таки зверху, це гніт, який запалюється. Ну, ми таких не дуже великих об'ємах це робимо, тому так кустарно, бо там є відео, що люди там сотнями, там вже великі чайники. А ми так в домашніх умовах, це буквально для родичів, які воюють.
Ну і напряму це їм передаємо.
У невеликій кількості, там буквально по 50-100 штук в місяць, так що поки що таким методом кустарно це все робиться.
Так. Ну, ось цим парафіном з воском я вже залила отим, що був готовий. Ну і знову зараз ставлю.
Я опять тої самої.
Знову зараз буду розігрівати, ну і далі заливати.
І так до самої ночі.
Ну, поки не зроблю.
Покажу крупним планом. Тут. А тут ще треба доливати, там от воно трошки засіло.
Ні, не треба.
Ну як не доливаємо, тому що воно вже пояснюють ті, що користуються, що коли от запалювати, то це все розтоплюється. І потім, якщо повна консерва сухого, вже застивши, воно потім виливається. Так що воно тако має бути, як є. І коли вони запалюють, воно розтоплюється і робиться повна банка, якраз тоді нормально виходить. Тобто робиться таке, як зараз оце, рідке, так і тоді, коли вже запалюють, таке саме робиться рідке. І горить
4-5 годин.
одна штука, да.
Так. Отака більша баночка вона горить 5-5,5 годин, а отака менша вона горить 4-4,5 години. А є така малесенька, така гормешка. Це горить годину-півтора.
Це так, щоб чай загріти на перекур.
Отакі маленькі. Руки можна підзагріти, шкарпетки посушити.
Ясно. Маємо це парафін. Зараз горить, вірніше топиться, потім додаємо кусочок воску.
До нього додається кусочок воску.
Ще деколи ти даєш стеарин, та
Коли деколи даю, деколи не даю. Так, перед розтопленням парафін треба розколоти на менші кусочки, щоб воно влізло у ту ємкість, в якій я його розтоплюю. От такому ящику влазиться 10 кг парафіну тут є.
скільки тут є, скільки ти заплатила за нього.
Заплатила я за нього 1045 гривень, не обійшовся. Ну і плюс доставка нової пошти.
Тобто вигідніше частину воску продати і купити парафін. Наскільки це стає?
Ну і вистачає їх десь на 70-80 таких баночок жестяних, залежить від розміру баночки, від кількості, яких пропорціях я даю в суміші з натуральним воском. Ну, приблизно 70-80 баночок виходить з 10 кг парафіну.
В общем, на дві посилки.
На дві посилки.
Ясно, посилки там не...
Освоїмо цю партію, потім приступимо до наступної партії. І так, поки буде в цьому необхідність.
Ну, да.
Да, поки ця війна, доти мусимо робити. Продовжуємо заливати свічки. Партія розтопилася,
Намагаюся рівномірно пролити весь папір.
щоб він пропітався. Ну, так в домашніх умовах невеликі об'єми можна так.
Так, от заливаю я баночку повну, коли воно буде вистигати, воно осяде і буде так, як на тих готових баночках.
А потім при запалюванні воно знову розтопиться і знову буде повна банка. І так далі. У нас з'явився новий вид продукції. Почали виробляти спеціальну дерев'яну тару для меду. Це бочівочки. Ну і на них бочівочки зроблені з липи. Причому це не суцільна деревина, а зібраний з сегментів, з 12 сегментів. Ось якщо так взяти, то видно, що вони склеєні з сегментів 12 і потім вже обточені. Ну, ось так виглядає зсередина. Зсередини бочівочки, ці глечики покриті спеціальним таким составом, розчином. Основа мінеральна олія і змістом натурального бджолиного воску. Вона покривається, і тоді вже воно якраз таке харчове, що захищає деревину і зовсім не шкідливе для харчових продуктів. Спеціально це використовується, це покриття спеціально для цих кухонних дощок, для м'яса, там, для овочів, щоб їх там кришити, різати. Тобто воно спеціально для харчових продуктів. Зверху ж воно покрито лаком, теж акриловим таким, що рахується такий безпечний для людей. Ну і нанесені зверху такі різні персонажі з мультфільмів, ну і просто життя людей. От видно тут такі козацька тематика, є просто мед. Ну і тут такі от подарок тещі теж вовк дарує там, до речі, ззаду є всюди такі написи, наприклад, тут мед любимій тещі. Або ось цей. Тут теж дітки і мед любим діткам. Там вовк. Ну, постривай від щирого серця. Подарунок теж такий хороший може бути. Ну, в козаках теж є з щирою любов'ю напис. Тут мед любим батькам. Просто мед. Ну і тут теж мультфільми давніше, ще з радянської ери, що ми ще на них виросли, це Вінні-Пух. Ну і ну постривай. Ось такі теж. Ну тут бачимо такий Вінні-Пух несе глечик. І тут теж правильний мед. Це просто без зображення, просто мед. Тут Вінні-Пух вітає нас, кричить: привіт, привіт. От. Тут Вінні-Пух їсть мед. Глечик руку туди засунув. Ну, видно такі. Тут Ну, тобто вони ще зараз порожні, тому що тільки привіз сьогодні. Зараз будемо набирати от мед. Вже стекляний баночок вже приніс. Ну і будемо виставляти на продаж. До речі, тут теж, наприклад, ось так вони відкриваються. Ось такі всередині бочівочки. До світла більше. Ось так воно виглядає всередині. Тобто зібрано з 12 сегментів. Теж видно сегменти і дно. Все це збирається на харчовому 4D клеї Titebond. Це американський клей, спеціально призначений для харчових продуктів. Тобто безпечний для вживання, сертифікований, правда, дорогий. Там літра клею коштує більше 400 гривень. Дорога задоволення, але зато воно відповідає всім нормам. Ну і це таке подальший варіант. В майбутньому ще плануємо використовувати термоусадочну плівку в рукав, тобто буде запаюватися, що воно буде герметично, що не буде боятися вологи. Ну, в принципі, і так лак водостійкий, але так, щоб воно вже зовсім надійно було, що для пересилки, то будемо використовувати терморукав. Так що, якщо комусь цікаво, звертайтеся. Ось такі у нас новини.